дев'ятнадцятого січня у свято Хрещення Господнього в галереї Соборній Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відбулося відкриття одразу двох унікальних виставок – творчої виставки «Політ фантазії» дітей з особливими потребами загальноосвітньої школи «Надія» та виставки барельєфних картин сірників «Архітектура в мініатюрі» члена Національної спілки художників України Йосипа Осташинського. Відкрив захід привітальним словом благочинний свято Андрія Володимирського храму Кафедрального собору ієрей Павло Білий. З нагоди відкриття виставки учні школи «Надія» та студенти-волонтери подарували усім присутнім невеличкий концерт. Особливість виставки «Архітектура в мініатюрі» у неповторній техніці виконання. Йосип Осташинський – єдиний у світі автор надзвичайного творчого жанру – барельєфні картини, виготовлені з сірників. Тут і величний храм Гробу Господня, і Золоті ворота, і львівські вежі та багато інших шедеврів архітектури, виконаних з вражаючою точністю та філігранністю.
Я лежал в больнице впоследствии ранения, у меня контузия и все, и чтобы не думать про боль, я начал делать тридцать пять лет тому такие работы. Ну и работы меня вылечили, и после этого уже остановиться нельзя было. Потому что творчество лечит. Я несу себе радость своими работами, но они меня лечат, и я вижу, когда на выставках люди радуются моим работам, узнают что-то новое, идут смотреть эти постройки, открывают для себя. Мне это интересно.
Виставка «Політ фантазії» вражає різноманітністю креативних технік виконання, створених дітьми з важкими соматичними та психофізичними вадами.
Багатьох наших дітей, ви розумієте, особливо в яких ну, не буде змоги повноцінно працювати в майбутньому, це переважно мається на увазі дітки із розумовою відсталостю, вони все ж таки дуже добре роблять вироби різні і поробки. І це, можливо, є і буде справа їхнього життя. Дуже хороші такі ось твори, які передають красу їхніх душ, не дивлячись на те, що вони насправді їм дуже-дуже складно в цьому житті.
Ну, она начала рисовать, как и все дети, которые э, родители что-то показывают, что-то рисуют. И сначала это были такие детские работы, м, вполне заурядные. Но однажды Катя у мамы спросила: «Мама, а у меня будет когда-то выставка картин?» И наша мама этим, этой идеей загорелась, и начали мы организовывать выставку.
В рамках відкриття виставок цього дня відбулися майстер-класи з виготовлення виробів з сірників, пап'є-маше та ляльок-мотанок. Мистецтво і художня творчість мають велике значення для дітей з обмеженими можливостями. Завдяки творчій діяльності дитина-інвалід формує духовні цінності, розширює міжособистісні стосунки, відчуває свою приналежність не тільки до життя своєї соціальної групи, а й суспільства в цілому. Обидві виставки доступні для відвідування до другого лютого.